Працівники Д Б Р разом з С Б У та У С Р викрили та повідомили про підозру трьом податківцям, які оформляли підроблені інвалідності для чоловіків. Стало відомо, що вони були у змові з посадовцями обласного та кількох районних Т Ц К та С П, лікарями міжрайонних МСЕК, а також медиками львівських лікарень і поліклінік. Один з учасників оборудки шукав клієнтів, яким робили документи, які передавали іншому спільнику, а тоді вже після вирішення кількох питань робили відстрочку від мобілізації через Т Ц К. Залучалися і інші посередники. Брали за свої послуги від трьох до десяти тисяч доларів. Таким чином ділки оформили фіктивну інвалідність щонайменше дев'ятнадцятьом чоловікам. Працівники Д Б Р разом з С Б У та У С Р викрили та повідомили про підозру трьом податківцям, які оформляли підроблені інвалідності для чоловіків. Стало відомо, що вони були у змові з посадовцями обласного та кількох районних Т Ц К та С П, лікарями міжрайонних МСЕК, а також медиками львівських лікарень і поліклінік. Один з учасників оборудки шукав клієнтів, яким робили документи, які передавали іншому спільнику, а тоді вже після вирішення кількох питань робили відстрочку від мобілізації через Т Ц К. Залучалися і інші посередники. Брали за свої послуги від трьох до десяти тисяч доларів. Таким чином ділки оформили фіктивну інвалідність щонайменше дев'ятнадцятьом чоловікам. Працівники Д Б Р разом з С Б У та У С Р викрили та повідомили про підозру трьом податківцям, які оформляли підроблені інвалідності для чоловіків. Стало відомо, що вони були у змові з посадовцями обласного та кількох районних Т Ц К та С П, лікарями міжрайонних МСЕК, а також медиками львівських лікарень і поліклінік. Один з учасників оборудки шукав клієнтів, яким робили документи, які передавали іншому спільнику, а тоді вже після вирішення кількох питань робили відстрочку від мобілізації через Т Ц К. Залучалися і інші посередники. Брали за свої послуги від трьох до десяти тисяч доларів. Таким чином ділки оформили фіктивну інвалідність щонайменше дев'ятнадцятьом чоловікам. Працівники Д Б Р разом з С Б У та У С Р викрили та повідомили про підозру трьом податківцям, які оформляли підроблені інвалідності для чоловіків. Стало відомо, що вони були у змові з посадовцями обласного та кількох районних Т Ц К та С П, лікарями міжрайонних МСЕК, а також медиками львівських лікарень і поліклінік. Один з учасників оборудки шукав клієнтів, яким робили документи, які передавали іншому спільнику, а тоді вже після вирішення кількох питань робили відстрочку від мобілізації через Т Ц К. Залучалися і інші посередники. Брали за свої послуги від трьох до десяти тисяч доларів. Таким чином ділки оформили фіктивну інвалідність щонайменше дев'ятнадцятьом чоловікам. Працівники Д Б Р разом з С Б У та У С Р викрили та повідомили про підозру трьом податківцям, які оформляли підроблені інвалідності для чоловіків. Стало відомо, що вони були у змові з посадовцями обласного та кількох районних Т Ц К та С П, лікарями міжрайонних МСЕК, а також медиками львівських лікарень і поліклінік.